900 мільйонів – це обходилась адміністрація президента в 2019 році. В 2025 році українці оплачують примхи Зеленського на рівні трохи більше 3,5 мільярдів гривень.
Угу.
На 2026 рік ще збільшилися витрати на Офіс президента. Окрім того, додалися ще так звані стратегічні комунікації. Це дуже цікава витрата. Якщо в 2025 році на стратегічні комунікації було витрачено трохи більше 400 мільйонів гривень, то на 26 рік витрачається вже 4 мільярди. Це теж те, що нам обходиться утримання Офіса президента і якихось там примх цієї будівлі, яка, до речі, займається 100% не своїми справами.
Пане Бориславе, а можна тоді уточнення? Ви сказали, що на 2026 рік сума ще збільшиться. А чи є у вас дані до яких розмірів?
А там треба рахувати з дусом, без дуса. Там, дивіться, от тут вони дуже красиво зробили. Вони розбили це на декілька сум, ну, обійдеться нам десь до 10 мільярдів загалом. Тому що, ну, наприклад, всі розуміють, що сюди ж треба враховувати і єдиний телемарафон, який теж буде піарити президента, а не займатися інформаційною політикою в Україні. До речі, Європейська комісія вимагає від України якомога скоріше, фактично в 2025 році, закрити єдиний телемарафон як один з елементів крокування до Євросоюзу. Але щось я не бачив бажання цього президента і, до речі, фінансування на рівні 2 мільярдів, а в 2025 році було 1,5, 2 мільярдів записано витрати на єдиний телемарафон на 26 рік. До речі, в мене на днях був ефір з Вікторією Сюмар. І вона повідомила в ефірі, що і далі компанії Тимура Міндіча, які займалися обслуговуванням єдиного телемарафону, і далі працюють і отримують ці гроші. Тож Карлсон полетів, а його справа працює, і грошенята з бюджету України перетікає до компаній, які близькі до Тимура Міндіча. Цікава історія.
Пане Бориславе,
Хоча цікаво, це все ж таки дружбання нашого президента. Партнер його на 50% по квартал 95. Хоча теж там нова компанія, але партнерство ж залишилось.
от якраз тоді, ну, доволі логічне питання, а чи змінилося щось після відставки пана Єрмака?
Дивіться, велика кількість людей, які мовчали при Єрмаку, почали щось говорити.
Почали говорити зараз.
Це дуже смішна ситуація, тому що деякі з них при Єрмаку розповідали, який він незламний та потужний, і що його потужність неймовірно потужного рівня. Ну, взагалі не знали, куди цілувати. Думаю, що дупа Єрмака Та була зацілована повністю, бо черга до неї була величезна. Зараз, як тільки його зняли, знова черга тих, хто хоче дати йому, ну, під дупу. Але проблема в тому, що люди залишилися тих ж самих. Ну, давайте так, відверто. От, наприклад, він, коли прийшов до Офісу президента, він привів з собою двох людей. Зарівну, Дашу Зарівну, яка займалася в нього піаром, і Олександр Бевз, це однокашник Зарівної, яких він взяв парочкою. Зарівна сама пішла, тому що їй обіцяли посаду міністра, не виконала, вона образилась і пішла. А Бевз залишився. До речі, Єрмак пішов, а Бевз знов залишився. Олексій Кулеба, який дуже близький до Єрмака і є його людиною, залишається на посаді віце-прем'єра. А далі, керівник військової адміністрації міста Києва так само.
Я про парламент хотіла спитати.
Тобто,
От мене цікавить парламент. Я чому про це кажу? Тут, знаєте, у нас такі гучні були, цей тиждень гучний був з ось цим бюджетом. Я так розумію, що ви на початку розмови також частково про нього і згадували, тому що це ж видатки на наступний рік. От мене цікавить парламент, тому що, знаєте, голосували ж за бюджет фактично ті ж самі депутатські групи, які голосували і при Єрмаку.
ну, а тут проблема не в тому, хто голосував при кому. Проблема, за що голосували. Вони голосували за те, що їм запропонували. А більше того, велика кількість депутатів отримала гроші на свої округи і зможе прийти і сказати: бачите, я працюю, а потім освоїти ці гроші і отримати чергову підозру від НАБУ і САП. А окрема історія, що деякі групи голосували після того, як з'явилися графи в бюджеті, які, ну, цікавили саме їх. Тому проголосували. Декого традиційно залякали, декого традиційно купили. До речі, купувати можна не лише за гроші. Тому нічого дивного. Єдине, що голоси зібрав не Єрмак. Голоси знову зібрав Арахамія, як і завжди. Арахамія, який сьогодні намагається замінити Єрмака і стати новим Єрмаком для Зеленського, корисним і дотичним до першої особи, а також тим, хто буде приймати рішення. Тому, знову ж, по свідченню народних депутатів, саме Арахамія водив Юлю Свириденко, колишню стюардесу Єрмака, сьогодні віцепрем'єрку, по кабінетах. Особисто він заводив, виводив і супроводжував. Це говорить тільки одне. Люди Єрмака, багато хто з них, а Свириденко є його людиною, переорієнтувалися на нового лідера, потенційного лідера.
А як на вашу думку, а як так може бути, що, от дивіться, Андрій Єрмак звільнений з посади голови Офісу ОП, але от як наводять ЗМІ, в нього ще зберігається фактично 10 посад. Ну от як так може бути? І
Не 10, майже 20.
у тому числі членство в Раді національної безпеки та оборони.
Майже 20.
Так, сьогодні зранку я викладав, що він є членом Ставки, він є членом Радбезу, він є членом комісії навіть по нагородженню, він є членом, там майже все, де він призначений саме президентом. Там два десятки посад, нікуди не звільнений. Ну, це, до речі, показує два моменти. Перший момент, наскільки некомпетентні невігласи працюють сьогодні у владі. Бо вони навіть не розуміються на цьому і забули про це. Це перше. Друге, таким, ну, не дуже хитрим засобом Володимир Олександрович відтерміновує отримання Андрієм Борисовичем підозри від НАБУ і САП. І про це, до речі, кажуть багато людей, як з Печерських пагорбів, так і з антикорупційних інституцій. Вони кажуть, що дивіться, якщо вручають підозру члену РНБО, це вже ганьба. Коли, ну, навіть всі ж пам'ятають, що Галущенко, наприклад, і Гринчук на записах є, але підозри вони не отримали. Бо, ну, для того, щоб остаточно не руйнувати репутацію і імідж України на міжнародному рівні. До речі, вони навіть після того, як були звільнені, залишалися теж в РНБО. Потім згадали, що вони там і їх з РНБО вивели. Це треш. Ну, це відвертий треш.
Пане Бориславе, у нас буквально 30 секунд, на жаль, трішки обмежені в часі. Все ж таки, ваша думка, хто може стати новим керівником Офісу президента?
Дивіться, хто би не став новим керівником Офісу президента, головне, щоб це не був новий Єрмак. І це треба зрозуміти. Чи може стати Буданов? Я маю великі сумніви, тому що у Буданова геть інші амбіції, інтереси, а особливо після історії з жовтнем, коли ГУРМО зайшли на жовтень зі стрільбою, зі всім іншим, йому це не дуже цікаво. А Шмигаль каже, що він не дуже хоче, але його бажання взагалі нікого не цікавить. Йому скажуть, він буде працювати. Свириденко просто не впорається, бо вона відома, а не ведуча. Але є дійсно Кислиця, якого можуть признати і призначити, і є Федоров, тому що Федоров фактично сьогодні живе вже виборами. Але ще раз, ані Федорову, ані кому іншому нічого не світить в цій історії. Бо намагання стати Єрмаком зіткнеться сьогодні не тільки з спротивом всередині держави, а й з несприйняттям цього назовні. Бо наші партнери, як і Україна, вже наїлися Єрмака. Призначати треба нового керівника офіса, менеджера, який буде складати порядок денний президента, а не людину, яка буде керувати міжнародною політикою, людиною, яка буде, не маючи на те ніяких повноважень від народу, бо не обрана, намагатися бути віце-президентом. Такої посади в Україні немає. Ця людина повинна займатися туалетним папером, ця людина повинна займатися степлерами і дивитися, щоб в офісі президента були чисті унітази, а порядок денний президента був складений так, щоб президент зі всіма встиг поспілкуватися.